Паліативна допомога важкохворим пацієнтам. У Буковинському клінічному онкологічному центрі відкрили нове відділення. Сучасне обладнання та кваліфікована медична допомога важкохворим онкопацієнтам. У Буковинському клінічному онкологічному центрі відкрили стаціонарне відділення паліативної допомоги. Хто працюватиме тут і які умови створені для пацієнтів?
Це відділення для того, щоб людей з онкологією вчили жити. І в подальшому вони могли за собою доглядати, їхні родичі, близькі, ті, хто коло них є, розуміли, як себе поводиться з цими людьми. У нас є як медичний персонал, так і психологи, і воно розраховано для того, щоб навчити людину жити з онкологією.
Стаціонарне паліативне відділення відремонтували та укомплектували сучасним обладнанням. Тут є п'ятнадцять модернізованих палат, відділення розраховане на двадцять два ліжка, які пристосовані для мобільних хворих і для їхніх родичів.
Тут більше сімсот квадратних метрів капітально відремонтованих е- площі, все закуплено нове, сучасне, що вимагає для паліативного хворого.
Лікарі та молодший медичний персонал, які працюватимуть у новому відділенні, пройшли навчання і стажування для надання якісної медичної допомоги важкохворим пацієнтам.
Молодший медичний персонал, який ми підібрали, це всі ті, які прийшли і сказали: ми хочемо робити добро.
Відкрити стаціонарне відділення паліативної допомоги вдалося завдяки співпраці з Національною службою здоров'я України.
Наша установа заробила певну кількість грошей і вклала її в розвиток установи і покращення надання онкологічної допомоги.
Ми мусимо все робити для того, аби розвивати наші обласні комунальні заклади. Це надзвичайно важко дається в умовах обмеженого фінансування, але завдяки тим, що в нас є фахові молоді перспективні керівники, ми можемо залучати різні фонди, різні гранти, в тому числі вони дивляться, як в цьому випадку, де ми сьогодні перебуваємо, з тим, що буде в, в планах реалізовуватися Національною службою здоров'я, що буде контрактуватися, вони йдуть ногу з часом, тому йдуть на випередження.
Марія Цапілован, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.